Мозаїка — це радянська пропаганда, і саме так ви могли подумати до цього відео. А що, якщо ми скажемо, що ця технологія в Україні існує вже понад 1000 років? Що таке мозаїка? Це така сама картина, яку ви можете побачити в музеях, тільки в цій основні матеріали не фарба, а камінь, скло, кераміка або найдорожче — смальта. Найдавніше панно в Україні датується 11 століттям. Перші майстри приїхали з Візантії для оздоблення Десятинної церкви та Софії Київської. Можливо, ви бачили Оранту в Софії. Уявіть, цій мозаїці 1000 років, а кольори досі яскраві. Чому? Бо смальта не вигорає. Мозаїки Русі були лише першою хвилею. Друге — це український монументалізм, основні роки якого припали на 60-ті та 80-ті. Та ви тільки погляньте на цей масштаб. Це вже не про релігію. На таких мозаїках зображали національні мотиви, науку, побут, працю та легенди. Художники, як Алла Горська чи родина Кириченків, ховали українські символи у своїх панно навіть під носом у партії. Такі мозаїки перетворювали сірі звичні стіни на вуличні галереї. Ми повернулися туди, звідки почали. І це символічно. Бо українська мозаїка — це не пережиток радянської епохи. Це історія від золота Візантії до модерністського бетону.